Одна з найголовніших таких переваг, на мою думку, це те, що він мобільний, компактний, маленький, зручний і можна взяти з собою в дорогу, куди би ви не їхали, і не мати проблем з прасуванням одягу, не шукати праску і так далі. Завжди мати охайний одяг. Це от супер круто. Ми завжди кудись як їдемо, завжди беремо з собою наш відпарювач. Далі. Він має декілька режимів. Є еко, є звичайний. Це щоб не було подачі пари, переключається на кнопочці. От. І можна зробити так, щоб подача пари була безперервна або з переривами. От. Потужний. Пара гарненько йде. Має великий резервуар води. Все, виключили. Має великий резервуар води. До речі, не забувайте, що сюди треба заливати дистильовану воду, не звичайну з крану. Відпарювачі звичайну воду не люблять. І насадки.